Я, Мальцев Ігор, е, приймаю участь в змаганнях е, онлайн-турніру з гирьового спорту е, Софійський силач дві тисячі двадцять п'ять.
Онлайн турнірі. Силач, дві тисячі. Представляю команду.
Представляю команду Ряба Джим Жим Ладижин з міста Ладижин.
З міста. Так. Вправа. У вправі козацький жим.
Вправа, вправа, у вправі козацький жим з довільною зміною руки гирею шість кілограмів.
З довільною зміною руки. Гирі. Так.
Зваження спортсмена.
Не хвилюємося, не спіши.
сорок два.
сорок два і два.
Не спіши, не спіши, ставиш гирю.
шість і один.
Так. Спортсмену приготуватися. Готовий учасник? Ручку вверх. Ти напроти зараз записував. Відлік часу. Три, два, один. Так. Один. Два. Три. Ножки. Чотири. Ручку. П'ять. Да, фіксуй просто. Шість. Хорошо. Ножки прямі. Дев'ять. Не спіши. Десять. Да, да, двома ручками. Одинадцять. Дванадцять. Другою не касайся рукою. Тринадцять. Так, так, так. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Не лети, не лети. Шістнадцять. Сімнадцять. Ножки прямі, прямі. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Не спіши, не спіши, спокійно, спокійно. Ножки прямі. Двадцять один. Фіксація. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Хвилина. Один. Два. Три. Ножки прямі. Чотири. П'ять. Хорошо, хорошо. Молодець. Шість. Сім. Ножки прямі. Вісім. Дев'ять. І десять. Одинадцять. Дванадцять. Ножки прямі завжди. Тринадцять. Тринадцять. Все добре. Чотирнадцять. Да-да, відталкуй животом, но не ногами. П'ятнадцять. Коліна прямі. Сімнадцять. Хорошо. вісімнадцять. дев'ятнадцять. двадцять. Ножки, бо тут зараз не буду зараховувати. Прямі. двадцять один. Дві хвилини. Один. Другою рукою не доторкайся. Два. Три. Чотири.
Молодець. Дихай частіше. П'ять. Шість. Спокійно. Вільну руку забери. Сім. Ножки прямі. Вісім. Да, локоть від живота відталкуєш. Дев'ять. Десять. Все, все, все добре. На себе дивись, буде получиться. Одинадцять. Що, ти ж бачиш? Дванадцять. Ножки свої бачиш зараз? Тринадцять. Фіксуй вверху. Чотирнадцять. Дихай сміливіше. П'ятнадцять. На вдоху видох піднімай. Шістнадцять. Доверху дихай. Сімнадцять. Хорошо, хорошо. вісімнадцять. Хорошо, такі шістнадцять. дев'ятнадцять. двадцять. Поки все добре. Двадцять один. Міняй. Три хвилини. Один. Два. Три. Не трогай вільною рукою. Чотири. Не трогай вільною. П'ять. Не трогай. Шість. Ножки прямі. Сім. Вісім. Дев'ять. Міняй. Десять. Частіше, динамічно. Спокійно, все добре, все добре. Одинадцять. Вільну ручку забери. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Да, да, краще дихаєш. П'ятнадцять. Все, під музику, слухай музику і піднімеш. шістнадцять. Молодець. сімнадцять. вісімнадцять. Ногами не дергай. дев'ятнадцять. двадцять. двадцять один. Чотири хвилини. Один. Два. Локтем від живота, самий локоть. Три. Чотири. П'ять. Шість. Молодець. Локтем від живота. Сім. Легше. Тільки ногами не дергай. Вісім. Отак, дев'ять. Да, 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 так і можна, тільки ноги прямі. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Дихай. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Молодець, молодець, все добре. двадцять. двадцять один. двадцять два. Двадцять три. Умничка. Двадцять чотири. Фіксація. П'ять хвилин. Один. Ноги. Два. Все добре, все добре. Три. Двадцятий темп це двісті. Чотири. П'ять. Поки запасу шість.
Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Ножки прямі. Чотирнадцять. Ножки прямі. П'ятнадцять. Шістнадцять. Хорошо. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Ножки. Двадцять. Двадцять один. Не лети, все добре. Двадцять два. Не лети. Двадцять три. Двадцять чотири. Фіксація вверху краще. Двадцять п'ять. Шість хвилин. Не лети. Один. Два. Фіксуй вверху. Три. Дивись за верхньою фіксацією. Чотири.
Я дивлюсь.
Пускай.
Теж дивлюсь.
П'ять. Все, дихай краще. Прям пихти. Сім. Да, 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 да. Шість. Ні, затупив трошки, ну нічого. Шість. Двома руками не лізь.
Другу руку.
Сім. Вісім. Дев'ять. Все, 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 заспокоївся. Дев'ять. Десять. Фіксуй вверху. Одинадцять. Дванадцять. Не підторкайся другою рукою. Тринадцять. Чотирнадцять. Ножки прямі. П'ятнадцять. Міняй. Шістнадцять. Фіксуй вверху. Сімнадцять. Трошки вільну рукою. Вісімнадцять. Спокійно. Дев'ятнадцять. Двадцять. Хорошо, хорошо, догнав. Двадцять один. Все добре. Сім хвилин. Підтримали хоч три хвилинки. Раз. Чотири. Ножки прямі. П'ять. Шість.
Дожимай.
Дожимай вверху, фіксуй. Сім. Отак. Вільну руку. Вісім. Дев'ять. Ножки не відривай від підлоги. Десять. Спокійно, встигаєш. Одинадцять. Фіксуй вверху. Дванадцять. Ножки прямі. Тринадцять. Чотирнадцять. Трошки краще дихай. П'ятнадцять. Шістнадцять. Міняй. Молодець. Молодець. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Не, не лізь другою рукою. Дев'ятнадцять. Двадцять. Хорошо. Спокійно. Один. Два. Молодець. Три. Фіксуй. Вісім хвилин. Один. Два. Молодець, молодець. Три. Фіксуй.
Не було.
Чотири. Фіксуй, я ж зараховую тобі.
Дожимай правою рукою.
Вверху.
Ліва в тебе нормально, правою дожимай.
Ножки прямі. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Прямі ножки. Десять. Да, частіше Частіше, півтори хвилинки. одинадцять. Дожимай руку. дванадцять.
О, да, вот, хорошо.
тринадцять. Хорошо. чотирнадцять. Не спіши. п'ятнадцять. Не спіши. шістнадцять. сімнадцять.
Дихай.
вісімнадцять. Фіксуй вверху. дев'ятнадцять. І дихай краще, пора дихати вже. двадцять. Фу. двадцять один. Ноги не відриваємо. двадцять два. Міняємо. Міняємо, міняємо, міняємо. Пауза, пожав. Ногами. Раз. дев'ять хвилин. Фіксацію. чотири. п'ять. Хорошо. Фіксацію. сім. Ножки прямі. вісім. дев'ять. Не рухай, не рухай. Спокійно. дев'ять. Встигаємо, все добре. десять. вісім вже є. одинадцять. дванадцять. Фіксуй. тринадцять. чотирнадцять. Спокійно, спокійно, спокійно. п'ять. Міняємося. п'ятнадцять. Спокійно, спокійно. шістнадцять. Дихаєш. сімнадцять. Ножки прямі. вісімнадцять. Молодець, молодець. п'ятнадцять секунд. дев'ятнадцять.
Давай, давай.
Не було фіксації. двадцять. Ножки прямі. двадцять один. двадцять два.
Розслаб. Не трогай. Не трогай.
Не трогай другою рукою. двадцять чотири. Стоп! Похлопали, вклонився. Вклонився. Хорошо.